Патріотичні макарони. <laughs> 9 місяців виношувалась. Ми маємо пам'ятати, що світло, воно є всередині кожного з нас. Клас, я думала, що просто я одна така. Може так, а потім може так. Все, що я люблю. Ми заспівали тільки перший куплет і вимикають світло, і така тотальна темрява, я така: вау! Можливо, його, можливо, не його, не знаю. Живий звук. Я завжди з тобою, я завжди з тобою. Ой, не знаю, не скажу вам. Кохання, якщо воно є, якщо воно справжнє, з ним трішки легше проходити ці темні часи. Недосяжні мрії, я впевнена, що вони обов'язково здійсняться.
Усім привіт! Вас вітає VNE GLAZ, і це VNE GLAZ MUSCOVERY. Нагадаю, що це рубрика, у якій ми спілкуємося з українськими артистами про їх нові релізи. І наша сьогоднішня гостя – чарівна Ліда Лі. Ліда, привіт! Ти нещодавно випустила першу авторську роботу "З тобою".
Люблю все, що я люблю, пов'язано з тобою, я так кохаю тільки тебе люблю, люблю, все наяву. Я завжди з тобою, я завжди з тобою.
Розкажи, будь ласка, як створювалась пісня?
Вона створювалась як дитина, майже 9 місяців виношувалась. Спочатку, ну, я думаю, як і у багатьох артистів, були замальовки вокальні на диктофон, записані. І ця пісня мала декілька інтерпретацій і версій, але залишилась у тому звучанні, в якому ви її чули. Це особлива робота для мене, тому що, по-перше, вона авторська, ми її створювали з неймовірно крутою командою, з Антоном Турчиним, з Тетяною Наборович, Романом Дудніком. І хоч і з деякими дистанційно, але в такому класному музичному настрою, вайбі. І я дуже хотіла, щоб в моєму музичному арсеналі була саме така пісня про кохання, про світ, про чистоту почуттів, про відносини, про те, що зігріває. Знаєш, коли ти просто її слухаєш, і тобі стає тепло. Тож я дуже щаслива, що наразі маю таку пісню.
Ну, передати відчуття комфорту, тепла вдалося.
Дякую. <laughs> Дякую.
<laughs> Це присвята комусь особисто?
Це присвята кожному українцю, тому що з тобою, з Україною, з коханням, зі світлом. І, звісно, це пісня про мої почуття також.
Який меседж основний закладений, аби передати його аудиторії?
Основний меседж – це те, що не дивлячись ні на що, коли і темно всередині, тому що коли нам страшно, коли нам боляче, інколи там немає нічого, там просто прірва. І так складається наразі, що і за вікном також темно, і нема того самого світла, але ми маємо пам'ятати, що світло, воно є всередині кожного з нас. Його або потрібно трішечки розгасити, підпалити, чи там подути, і воно буде випромінюватись. Це про світ, це про стан, це про тепло, це про те, як війна змінила наші цінності, наші пріоритети, наші думки, наші погляди. Але кохання, якщо воно є, якщо воно справжнє, з ним трішки легше проходити ці темні часи.
Були у тебе певні очікування щодо сприйняття пісні аудиторією?
Я ніколи не роблю таких ставок, типу зайде, не зайде, я роблю те, або я нічого не роблю, тому що не відчуваю. І це можна відстежити так, що за часи війни ми спочатку волонтерили, потім у нас вийшла колаборація, яка має назву «Настане час», потім трішечки паузи і пісня, яку ми довго готували. І це реально, ну це дитина. Для мене творчість – це не просто типу штамповка. Я це роблю, тому що тренд, тому що круто, я роблю ставки. Ні, я це роблю, тому що відчуваю, так? Тому особливих якихось ставок я не робила. Для мене дуже приємно, що люди знімають відео, показують своїх коханих, домашніх улюбленців, дітей або там справу, яку вони дуже люблять. І те, що вона знаходить потрошку місце в серцях кожного слухача, це найголовніше.
До офіційного релізу я знаю, що ти виступала вже з цією піснею.
Да.
Яка реакція була на концертах?
Ти була на цьому концерті. І в мене навіть там є <laughs> декілька прикольних фраз на відео, ми їх виставили, а потім такі, вау, там трішечки нецензурна лексика. Але це був, до речі, перший раз, коли ми її виконували.
На благодійному вечорі, де ми допомагали діткам Охматдиту. І так сталося, що коли я вийшла на сцену, вимкнулося світло, і саме ми заспівали тільки перший куплет, перший приспів, пішли на другий куплет, і вимикають світло, і така тотальна темрява, я така: вау! Ну, такого ще не було, але люди почали співати, і для мене це був шок, тому що коли ти чуєш приспів лише один раз, а потім намагаєшся його відтворити, і ти його запам'ятовуєш, і люди почали співати, ну я така: come on, серйозно? Це було дуже приємно, і я зрозуміла, що ну клас, значить, все вірно.
Разом з піснею вийшло і лірик-відео, а чи очікувати повноцінний кліп?
Угу. Так, ми дуже хочемо зробити дуже класну роботу з крутою командою, яка також розкидана наразі по всьому світу, але є дуже класна ідея, і хочеться реалізувати саме її, тож наразі ми у творчих перемовах і готуємось, так.
А коли очікувати?
Я не знаю, я не хочу нічого загадувати, я вам чесно скажу, тому що зараз такий момент, ну, ми не залежимо від самих себе, ми залежимо від обставин, ми залежимо від світла. Також ми б хотіли б і раніше показати світові цю пісню, але б є певні обставини, в яких ми усі наразі є. Тому я не загадую, я просто хочу зробити, а коли ми зробимо, ви все побачите.
Ми будемо чекати.
Клас!
<laughs> А чи можеш поділитися якимось цікавим фактом про саму пісню або процес її створення, який ніхто не знає?
У цієї пісні було декілька приспівів. Це так, якщо чесно, тому що спочатку був один, потім брідж, який... Спочатку був приспів, те, що йде потім. Там це
Те, про що я мріяла завжди, прокидатися уранці в теплім ліжку, де є ти, захід сонця і світанки у очах палкий вогонь, тепло твоїх долонь.
це був приспів. Але ми зрозуміли, що це не приспів, тому приспів сам став саме «Люблю». А після того, як ми все вже записали, як ми все вже послухали, прийшов інакший приспів, дуже такий красивий. Ми його також записали, вагалися, мені здається, тиждень, два. Але зрозуміло, що ні, потрібно повернутися до істоків, тому що ну, там от настільки все гармонійно і круто, і воно так дуже склалося. Я Терези, тому ну, ви розумієте, <laughs> щось писати, робити для мене це дуже класний творчий процес, але інколи ці Терези, вони такі, а може так, а потім може так, і я тут така посередині. Оприділіться, будь ласка.
Наскільки в таких моментах ти довіряєш рішення команді?
В таких моментах я завжди прислуховуюсь, але фінальне рішення завжди зі мною, тому що я буду нести за це відповідальність, я це буду співати, і я не та людина, яка може перекласти відповідальність на когось. І тому я прислухаюсь, я дуже довіряю людям, з якими працюю, я дуже люблю цих людей, і вони неймовірні професіонали, кожен в своєму руслі, але фінальне рішення, якщо воно вагоме, це те мій.
<laughs> А чи могла мати пісня інші назви?
Вона мала назву в середині нашому, ну, в оточенні нашому, в команді. Ми її називали «Люблю», звісно. Но... А коли підійшов момент, саме як ми її будемо називати, ну, якось так склалось, ми подивились тексти, типу, «З тобою». Ну, це так гармонійно, це так має декілька, ну, направлень, розумієш, з тобою, з ким. Ну, кожен питає, з тобою це з ким?
І тут ти думаєш, да.
З коханим, з Україною, я не знаю, там, з людьми, з чим.
<laughs>
Тому і тим паче, що я завжди з тобою, так. Ну.
А продовжуй, будь ласка, рядок з пісні, але не словами з пісні. Все, що я люблю, пов'язано з...
З їжею, з собою. В нас є внутрішня також така шутка з нашими героями, з ЗСУ, з Україною, з кожним українцем, тому що з рідними містами, які нас надихають, в яких наразі ми особливо відчуваємо себе, знаєш, ну, дітьми в своєму місті, в своєму якомусь оточенні.
Ти майже не розповідаєш у мережі про своє особисте життя, але, можливо, ми у кліпі побачимо твого коханого?
Можливо, його, можливо, не його, не знаю. <laughs> Не знаю. Для мене особисте – це особисте, і я завжди, коли ти публічна людина, хочеться мати хоч якийсь певний, я не знаю, острів маленький, де він тільки твій, вас там двоє, і це суто ваше особисте, і воно має таку назву особисте. Тому я не розповідаю, і це не тільки моє бажання, це обоюдне. <laughs> Ось тому, але так, зі мною поряд дуже гарна, неймовірна людина, якій я дуже вдячна за той шлях, який ми наразі проходимо разом. Складний досить в умовах війни.
Ми знімаємо цей випуск напередодні Нового року. Як ти плануєш його святкувати?
Я буду святкувати його з рідними. Вперше, до речі, за тривалий час, тому що для артиста найголовніше, що відпрацювати Новий рік, тому що тут не суто, типу, там можна розглядати фінансову історію.
Корпоратив.
Для мене завжди, я з дитинства пам'ятаю, там мама казала мені фразу: як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш. Тому коли ти зустрічаєш його на сцені, з командою, з класними людьми, з музикою, це говорить про те, що наступний рік буде досить насиченим. Так не склалось в цьому році, але є можливість зустріти з рідними.
Мгм.
Це сімейне свято з дитинства, я так його відчуваю, воно якесь магічне, особливе. І в цьому році так, я зустріну з близькими, з ріднею, з друзями, яких дуже давно не бачила, які повертаються з різних країн саме на Новий рік в Україну. Я кажу, боже, чому так? Але окей.
А чи маєш якісь свої особисті традиції святкування зимових свят? Може, щось сімейне ваше?
Ми пишемо, <laughs> зараз буде, не потрібно так робити, я знаю, що це, мабуть, не досить корисно, але ми пишемо з ріднею свої мрії на бумажці. Так, підпалюємо, <laughs> колись я так чуть не спалила хату.
Малюєте?
Підпалюємо, кидаємо в шампанське і під бій курантів. Клас! Я думала, що просто я одна така. Під бій курантів, так, ми випиваємо цей келих. Інколи там, ну, прям плаває велика, <laughs> велика бумажка, да, тому що ти не встигаєш, щоб воно все спалилося, да, але робимо так. Я не знаю, працює воно чи ні, але, ну, да, в цьому є, ну, знаєш, таке щось дитяче, щось таке чисте і дуже класне.
Головне в це вірити.
Я ще веду щоденник з своїми якимись мріями, побажаннями, підсумками минулого року, там, планами на наступний рік, і записую це все окремо також на листочок, закриваю в конверт і відкриваю так ціле, да, через рік, тобі ж в ніч відкриваю, читаю, що виконала, що сталося у житті, і пишу щось нове, да, на наступний рік.
Угу. Через рік. Угу. Угу. Які головні цілі на наступний рік?
Ти знаєш, для мене наразі найголовніша ціль і мрія – це перемога, це спокій, це мирне, спокійне небо, тому що я розумію, що ми зможемо зробити все, перевернути гори, пройти моря, але коли це буде в стану спокою, коли не будуть вмирати наші хлопці і дівчата, коли буде мир, коли Україна переможе, ми обов'язково все це реалізуємо.
Для кожного. Угу.
Але найголовніше зараз для мене і для тебе, і для кожного українця – це наша перемога, в яку ми дуже віримо.
Так. Це точно. А щодо творчих планів, можливо, ти вже готуєш наступні релізи?
Ми готуємо наступні релізи, ми готуємо альбом.
Хотілося би, можливо, і реалізувати і сольний концерт. Я не знаю, мабуть, в цьому році, можливо, там в наступному році, але наразі це так, музичний матеріал, це альбом, це колаборації і багато всього цікавого.
З ким очікувати наступну колаборацію Ліди Лі?
Ой, не знаю, не скажу вам. Є мрії, з ким би мені хотілося. Одну я вже озвучила, я також можу сказати, це Ніна Митрофанівна Матвієнко. А також є ще декілька моїх таких особистих мрій.
Що можеш побажати кожному з наших глядачів у новому році?
По-перше, це сил, витримки, тому що нам вони зараз необхідні кожному для того, щоб триматися і продовжувати допомагати нашим військовим. Я бажаю мрій, не дивлячись ні на що, щоб ми не переставали мріяти масштабно, гігантсько, глобально на 10 років вперед і ставити собі якісь такі недосяжні мрії, і я впевнена, що вони обов'язково здійсняться. Хтось там хоче в Голлівуд, мрійте, мрійте, і все здасться. Я бажаю здоров'я, тому що бачу, що <laughs> під кінець нового року трішечки нас там якісь віруси, грипи чи щось таке спіткає, але будьте здорові, кохайте щиро усім серцем, будьте неймовірно щасливими, вірте в Україну, в наших героїв, донатьте, допомагайте і побачимось у наступному, я сподіваюсь, мирному році.
Так, хай так і буде. Дякую тобі дуже.
Дякую тобі.
За предоставлену локацію дякуємо кав'ярні Beans Lab. Побачимось у нових випусках VNE GLAZ MUSCOVERY.